Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem. Мене звати Сергій. І сьогодні буде знову коп. Попробую покопати по черняхах. Все, що буду знаходити, друзі, все буду вам показувати. Ну, з цікавих знахідочок. Шмурдячка, думаю, що вам не цікаво дивитися, але таке копійочки, можливо, якісь артефакти попадуться. Тому запасайтесь чимось смачненьким, мощуйтесь позручніше і погнали дивитись коп. Друзяки, на сьогодні така локація. Ось таке от поле. Красиве, сонечко вже от встало. Ну, ще ранок. Ще їхав по роботі у вівторок. Це поле ще було в стерні. Але дивіться, я не знаю, думав, буду перший. Сьогодні субота. <laughs> Уже ось покопано. Але хтось копав один. Хтось один, бо так не вихожене, просто побігав. Видно, що теж так заскочив десь з дороги. Камрад якийсь. І трошки, бачу, вже покопано. Ну так, так, один. Не, не витолочене. Тому на сьогодні така локація, друзі. Отаке от красиве поле. Будемо пробувати. Що ж, погнали. Глядачі, попадається ось така от перша знахідочка. Ось, дивимось, бачите, яке? Щось з їхньої культури. От видно. Бачите, якась щось таке обломане. Але було щось цікавеньке. Було щось цікаве. Бачите, яке воно. Ну, думав, що срібло. Блистить воно, звісно. Але мені кажеться, це просто олов'яниста бронза. Ось така от штуковина. Ну, забираю. Почин є, щось цікавеньке. І продовжуємо далі. Так, щось, друзяки, випадає. От така от ямочка, ще не дивився. Ну, било так, не дуже класно, але щось ось є. Що воно таке? Щось їхнє, друзі. Якийсь чи гудзик, чи що воно? Чи перстіньочок. Щось незрозуміло, ну. А щось прикольне. Щось їхнє. А можливо, щось від якоїсь упряжі чи ще щось. Коротше, щас відмию трохи. Покажу. Кругленьке таке, я вже думав, якийсь динарик. <laughs> Але, на жаль, на жаль, ні. Щось чіплялося, може, до якоїсь кожаної шкіряної одежі, щось. Зараз будемо дивитися.
Так, відмив трошки я цю знахідочку, друзі. Ось таке, щось їхнє. Якийсь обломок. Не знаю, що воно таке. Підказуйте в коментах, можливо, знаєте. А я продовжую далі. Можливо, щось попадеться цікаве. Ну, блін. Кругленьке вже в землі, думаю, ну все, якийсь динарик. Дивлюся, щось таке, воно не блистить. Думаю, ну хоча б лімесний якийсь. Але, але, але отак. Ну, маємо те, що маємо. Продовжуємо далі. Надибав сигнальчик ось. Ось такий от сигнальчик, друзі. Щас спробую копнути. Хто його зна. Можливо, щось і випаде цікавеньке. А можливо і ні. Ну, пробувати треба, по-любому. Ще не викопав. Що ж воно там таке? Цікаво. О, вже сигналить. А що воно? Щось я не бачу поки що я. Не бачу. Десь тут не взяв. Не взяв. Дивись. Піна немає, друзі, не взяв. І не можу знайти. Диви. Чи там було воно? Диви, щось не можу знайти. Щас, друзі. Та тут пищить. А чому я не можу взяти? Не зрозуміло. Диви, не можу знайти. О! Взяв, друзі. Знову випустив. Щось мале. Щось маленьке, друзі. А що? Зараз будемо шукати. Диви. Не зрозуміло, друзі, що воно?
Та, дивись. Коротше говоря, ще ставлю на паузу. Буду шукати, бо це щось неможливе. Коротше, знайшов, друзі, що воно таке. Ну, така собі. Якась їхня ерундиця, якийсь круглячок. Нічого цікавого. Ну, буває таке. Випадає ось така знахідочка. Не ціла, але я вже таке от знаходив. Ось такий от прикольчик. Тут вушко і такий, типу, як колокольчик іде донизу. Така, друзі, знахідочка. Ну, маємо те, що маємо, поки що так. Потихеньку знахідочки йдуть. І ми копаємо. Якось так. Випадає якийсь такий бодренький сигнальчик. Ось так от звенить. Але на цьому полі такі бодренькі сигнали щось не сильно внушають, що тут щось може бути хороше. Але копнемо, попробуємо. Ще не викопав. Десь уже на поверхні, друзі. Зараз будемо пробувати знаходити. Ні, нема. Вже десь у руці. Ось, друзі, щось їхнє. Щось їхнє. Бачите? Патина зелененька. Щось їхнє. А що воно таке? Хто його знає? Якась накладочка. Коротше говоря. Ну, в онлайнчику отака от знахідочка, друзі. Забираємо, йдемо далі. Так, тільки що не знімав уже, друзі, але ось дивимося, копнув невеличкий шматочок срібельця. Ось, не знаю, чи передасть камера, ну, коротше, срібло. Маленький шматочок. Я його відмив. Ну, таке. <laughs> Як для заліку, то піде. Маленький шматочок срібельця. Ось. Не знаю, чи передасть камера, чи ні. Ну, срібло, друзі. Берем. Навіть не копав. Дивіться, зверху лежить. Ось. Отака от спиночка від фібули. Черняхівська культура. Облована, звісно, без, без всяких там цих. Пружинка спереді є. Ось така от, друзі.
Стандартна спиночка фібули. Але ось навіть я її поправлю тут. Бачите, вогнеться, ще й метал хороший. В принципі, не дуже шкода так. Таких вже хватає, але як артефакт, як древня знахідочка, друзі, пойдет. Пойдет. Отака от спиночка випадає. Ну, це вже, це вже радує. Вже якось черняхи трохи пробиваються. Ну, тут така вона наслойонка, щось таке, скіфський час якийсь є. Черняхівський. Коротше, древні. Древні люди тут жили. Тут воно є, але вихожене зверху, я хожу нижче. Спочатку зайшов на поле, думав, що ой, так походили якось не кучно, а потім чуть-чуть далі пройшов, дивлюсь, о, вже слід, слід пішло. І, напевно, не вистачило часу, бо поле здорове. І тако на склончику от хожу, друзі. І ось отако ще склончик туди. От, то ще тут не дохожено, ще дохожу оцей склончик, ось бачите, мої от ступаки. Ще от тако дохожу туди донизу. І потім ще там далі є, є де розгулятися. Зараз покажу. Вон дивіться, аж куди воно тягнеться. От, аж туди. Аж туди ще можна ходити. Коротше говоря, ходимо. От. Якось так. Погнали далі копати. Вже ось хожу хвилин двадцять без знахідочок і нарешті сигнальчик. І знову такий от їхній колокольчик якийсь попадається. Отака от дзвіночок такий. Ну цей вроді ціленький. Маленький, то вони обично є такі довгенькі, а це такий маленький. Ну, можливо, якесь типа дерево. Там вішали щось на нього, щось теж таке говорять. Ну, коротше, хто знає, пишіть. Щось, щось древнє, друзі. Забираємо, йдемо далі. Так, друзяки, ще знаходжу вже побільше шматочок срібла. Ну, щось таке було, навіть не можу собі уявити. Але шматочок срібельця пойдет. Якийсь грамчик до того грамчика. Та вже два грамчика буде срібла. Ну, отаке срібельце, друзі. От, попадається. Десь без сигналів хвилин п'ятнадцять. Ну як, залізнів. Таке щось викопував, а таке щось цікавеньке, то ось двадцять хвилин і срібельце випало. Забираємо, йдемо далі. Так, друзі. Ось камради під'їхали, тут недалечко теж копають. І дивіться, динарій попадається. Срібний, о, напроти сонця я його знімаю, отак от краще, бачите? Срібло, друзі.
Наче там комод написано.
Ой, щось мене так, бляха, щось фокусує. О, сфокусувало. Динарік, друзі. Під'їхали камради, тут рядом теж копаємо. О, дивіться, і динарік, срібельце, друзі. Є, бачите, для контентика покажу вам. Черняхи. Пойдет, пойдет, ставимо лайк, продовжуємо далі. Ось така от ямка невеличка, був такий дзвінкий сигнал, друзі. І піднімаю дві копієчки. Царизм. Я вже не вірив, що тут якісь копійки можуть бути. Тут уже так повибивані ці поля. Одне тільки чека, там якісь скіфи. Але дивіться, ну в кінці вимию, покажу гарненько, тому що... Але можливо зараз, в принципі, є водичка, можливо, зараз от промию, покажу, якщо вимиється. Ну, дві копійки царизм, друзі. Не перемикаємося, зараз покажу. Ну, друзі, як зміг, так і промив. Не вимивається, зелена вона тут. Але ось, я думаю, можливо, видно буде орлики. Ось така копієчка. Дві копійки. Ось так от. Така знахідочка. Ну, в кінці вже, думаю, гарненько промию, потім покажу. Коротше, царизм, друзі. Беремо, йдемо далі. Так, друзі, що сьогодні вдалося знайти? Дивимось. Отаких от дві копієчки. Правда, убита вона. Ось можна подивитися. Тут орлика видно. Ось така от царська монетосина випадає. Ось три шматочка срібла попалось. Ось така от фібула. Е, отаке якесь щось таке цікавеньке, не знаю, чи срібне, чи не срібне воно. Ну, таке красива штуковина. От. Така гладенька-гладенька. Ну і тут всяка всячина, ще кусок фібули, отакі от дзвіночки, типа. Отакі от попадались. От. Ще вон один є там. Всякі обломочки. Ось така от сьогодні епопея копу. Друзі, отакі от результати. Монітосик є, срібло є, хоч уламочки, фібула є. Вістря немає щось сьогодні. Ну, ще спробую. Сьогодні, можливо, під вечір там е- городик розробили з пшениці. Попробую там, можливо, якісь монітосинки повипадають. От, якось так. Ставте лайкосики. Будемо далі радувати вас контентом. До побачення.